Вітаю глядачів каналу Vintage Voyage. Сьогодні у нас на огляді мій власний проект CD-програвача на лампах.
Vintage Voyage, підпишись на канал.
Якось мандруючи просторами інтернету, я побачив програвач Shanling T1000. Я в нього закохався одразу і захотів собі щось подібне купити або зробити. Зайшов на AliExpress, знайшов такий програвач Shanling T1000 і з'ясувалося, що він коштує більше 100 тисяч гривень. Звісно ж, за 100 тисяч гривень можна купити щось краще, ніж китайський програвач компакт-дисків, і не зважаючи навіть на те, що він на лампах. Тому було прийнято рішення зібрати якомога більше фотографій з різних ракурсів, почитавши якісь схеми на лампах, я вирішив зробити його власноруч. Звісно ж, він зроблений по моїй власній схемі, бо схему Shanling T1000 знайти нереально і можливо, що її взагалі існує вона в межах заводу, де робили той Shanling. Перший етап відтворювання проєкту, він для мене стандартний, бо це вже другий мій проєкт. Перший буде згодом на огляді. Перший етап – це купівля донора. І в якості донора було придбано програвач Sony CDP M18. Можна було ще купити M19, і вони були у продажу, але різниці немає. М19 відрізняється від М18 тільки тим, що там є гніздо для навушників і регулятор гучності навушників. Більше вони нічим не відрізняються. І так, передню панель Sony M18 було розпиляно на кілька часток, і одна з цих часток, ось вона, пластикова така рамка екрану. Чому я вибрав саме Sony M18? Тому що в нього маленький, рідкокристаличний дисплей з такою янтарною підсвіткою.
Я розумів, що в мене будуть лампи підсвічуватись таким янтарним сяйвом, і тому вставити якусь трубку, яка світиться зеленим або синім, не дуже мені хотілося. Хотілося якогось тепла, теплого сяйва такого янтарного. Тому саме і вибір пав на CDP M18. В додаток до цього він коштує дуже дешево. І так, перші мої витрати на цей проект – донор за 1000 гривень. Другий етап – будування корпусу майбутнього програвача. Бо треба було від чогось відштовхуватись, і цей точка відштовху – це була будівництво корпусу. Я прорахував, які треба приблизно розміри, тому що точно я сам ще не дуже розумів. Розміри як я брав? Я проаналізував, розклав на столі всі компоненти, які будуть стояти всередині, і приблизно прикинув, який корпус потрібен, щоб це туди все влізло. І я вам хочу сказати, що влізло дуже-дуже щільно. Я навіть думав, такий час був, що я думав, що не влізе туди в це все. І трошки, може, прорахувався, але згодом все влізло, і влізло так, нібито корпус був придбаний заздалегідь і розрахований саме під те, що я хотів туди поставити. Третій етап – це збірка лампових підсилювачів. Підсилювачі можна було купити зібрані на AliExpress. Я купив тільки монтажні плати. І сам навіть почав їх збирати, і виявилося так, що деякі елементи дуже важко дістати зараз. І я їх діставав дуже довго, але дістав, зібрав, може, трошки не такі елементи, як були в оригіналі, але приблизно такі. Після того, як монтажні плати лампового підсилювача були готові, я почав все це пакувати у корпус. Таке ще було прийнято рішення дизайнерське поставити отакі кнопки з підсвіткою, щоб вони світилися таким самим кольором, як дисплей і як підсвітка на лампах. Я думаю, що це мені вдалося, і більше того, я зробив їх сенсорними. Не треба їх натискати, до них треба тільки доторкнутися, і програвач виконує команду, яка підлягає даній кнопці. Єдина кнопка, яка натискається, це кнопка живлення.
Не захотів я робити її сенсорну, бо можна випадково пройти десь, штрихнутися програвача, і він увімкнеться. Не захотів я такого, щоб він сам по собі вмикався. Це не входило в мої плани. Наступний етап – це трансформатори. Перший трансформатор живить монтажну плату CD-програвача, він рідний, той, який був саме у програвачі. Другий трансформатор, тут він стоїть, живить ламповий підсилювач. І він робить напругу із 220, він робить 300 вольт. Третій трансформатор, трансформатор накала, він підживлює лампи, накал ламп. Вся електрична схема складається з трьох частин. Це програвач, друге – це ЦАП, і третє – це ламповий підсилювач. Більше немає тут нічого зайвого, і після ЦАПу немає ніяких операційних підсилювачів. Є тільки лампи, бо чутливість ламп, вона така недосяжна, така класна. Можна що вгодно подати, який вгодно слабий сигнал, і на виході отримати потужний, міцний ламповий саунд. З чого зроблений корпус? Корпус, боковини всі дерев'яні, верхня частина стальна, нижня частина теж стальна. Ніжки оці зроблені з ПВХ труб потрібного діаметру. І взагалі така концепція була витрачати гроші тільки на те, що я не зможу дістати, як то кажуть, з-під ніг. Те, що було так валялось під ногами, все використовувалось у цьому програвачі. Оці ось ковпаки на трансформаторах, ви ніколи не здогадаєтеся, з чого вони були зроблені. Дуже багато чого хотілося купити на AliExpress, як ті ж самі кнопки або монтажні плати під ламповий підсилювач були придбані теж на AliExpress, до речі. Ще мені прислав продавець схему електричну, і тому було легко зрозуміти, що як. Ще планувалось купити отакі декоративні захисні штуки, я навіть не знаю, як вони називаються, для ламп. Щоб випадково так от не зачепити рукою лампу, або щоб не доторкнутися, бо вона розжарена і може, навіть можна отримати опіки. І планувалося ще купити отакі ковпаки на трансформатори.
Сталеві ковпаки. Але дивіться, одразу скажу, одна така штука, яка захищає лампи, коштує 300 гривень. 300 помножимо на 4, отримаємо 1200. 1200 гривень просто увалити у такі обрамлення на лампи. Кожний ковпак коштує 400, десь 350-400 гривень. Тобто ще 1200 на три ковпака приблизно. І тому 1200, 1200, 2400 просто на вітер викинути. Що ще можна було купити? Ну, звісно, можна було купити отакий корпус. Там ціна 2500. Якщо б я ще купував такий корпус, я не знаю, я би у 5000, мабуть, би не вліз. Взагалі бюджет, повний бюджет цього програвача склав приблизно 5000 гривень. Плюс-мінус, там кілька сотень, може, в одну або в іншу сторону. Не знаю, я так точно не рахував, бо його будування, воно відбувалося десь рік. Десь рік я ліпив оце все, щось переробляв, щось додавав, щось навпаки віднімав, ну більше додавав, чим віднімав. І взагалі бюджет у мене склався десь 5 тисяч гривень. Тому якщо мене там питають: "Продай", я кажу: "Ну дивіться, я на нього, скільки ви дасте мені за нього?" "Ну, дамо тобі 5 тисяч гривень". Я кажу: "А який сенс його продавати за 5 тисяч гривень, якщо я в нього вкладав цілий рік 5 тисяч? І це вже не ті кошти, які зараз 5 тисяч. Тобто інфляція, п'яте, десяте. Якщо б я зараз почав такий збирати, то це б вже було б 7 тисяч. Так що продавати його навіть за 7 зараз я сенсу не бачу. Взагалі-то продавати я його буду, але я не знаю, за скільки його можна продати і кому він взагалі, крім мене, потрібен. Якщо комусь потрібен, пишіть в коментарях, пропонуйте ціну. Якщо буде ціна мене влаштовувати, я, звісно ж, його вам віддам. Чому я його буду продавати? Дуже багато апаратури. Я не люблю, коли апаратури дуже багато. В мене є стандартний набір, мій акаївський, ще є Sony, ще є зараз ще один Akai CD29, про який я вам буду розповідати колись, коли я його доведу до ладу. Ще є Denon 727, мабуть, або 757, вже й не пам'ятаю модель. Теж прикольний апарат, майже high-end. Теж буду про нього розповідати, показувати і теж буду все продавати. Тому не хочу я захламляти. В мене не музей, в мене не невеличка тут кімната, і я не хочу, щоб вона була вся заставлена апаратурою. Мене влаштовує той комплект, який в мене є, для того, щоб послухати касету, диск. Ну, вінілу поки що немає, і я не знаю, буде взагалі колись в мене вініл. Я не дуже його хочу. Ну, я не знаю, чи треба він мені, чи не треба. Такий спірний носій, ви вже знаєте, ви вже дивилися, що я думаю про вініл. Ну, може б я і придбав вініловий програвач, якщо б в мене було десь 10 тисяч підписників на каналі і було, що їм розповідати про вініл. А при такій кількості глядачів і підписників, ну, навіщо витрачати кошти на... Ну, це зайві трати. Якщо я тут витрачаю кошти, то це мій власний інтерес, мені захотілося зібрати, послухати, погратися з цим, потім продати, ще щось заробити. На вінілі я нічого не зароблю, тільки буду вкладувати і віддачі ніякої не буде. Тому, вибачте, ну, поки вініл не на часі в мене. Що ще хочу сказати? Давайте перейдемо до огляду самого програвача. Я вам розповім, що я тут, які функції тут є, і що, як виглядає він спереду, зверху, ззаду, все вам покажу і розкажу. І так, на передній панелі кнопка живлення або вімкнення. Це у нас кнопка сенсорна. Отак вона робить. Це eject. Закривається він за допомогою такого зусилля. Тепер, що тут ще є? Кнопка Stop, кнопка Play. Теж це сенсорне. Вперед. Щось о, працює вперед. Працює назад.
Взагалі-то сенсорні кнопки не дуже я полюбляю, але захотілося щось такого космічного. Дизайн такий більш-менш вийшов космічний, тому захотілося і кнопки такі космічні з підсвіткою. Тепер давайте подивимося зверху. І так, зверху 4 сенсорні кнопки. Стоп, плей, пауза, назад, вперед. 4 лампи. Оці дві лампи, які ближче до диску, це попередній підсилювач. І дві лампи, які за ними, це підсилювач на навушники. Лоток, так званий. Тут у нас механізм, який відкриває лоток. Я його дуже довго робив, цей механізм. Намучався я, ну, десь, може, місяць я розробляв так, щоб це все було синхронізовано з процесором CD-програвача Sony, бо там виїжджає лоток, а в мене лоток просто відкривається. Треба було, щоб процесор розумів, що відбувається, яку команду дати, що. І от коли закриваєш, починає обертатися диск автоматично і сканує, тобто імітація закритого лотка. Тут стоїть два трансформатора, і третій трансформатор стоїть всередині, от десь от в цій стороні, мабуть. Так, в цій стороні стоїть третій трансформатор. Бо можна було 4 зробити, але ну, по дизайну воно не підходило. Не міг я отут от зробити, треба було центральну таку ставити штуку, щоб було рычаги оці, які піднімають захист диску. Тепер, от тут от така таємна крутилка є, це баланс. Щоб можна було налаштувати баланс між каналами, ну, добавити, він додає чутливість або лівого, або правого. Дуже-дуже така. Спочатку тут планувався регулятор вихіду на навушник. Тут збоку є гніздо на навушники. Зараз регулятору немає і вже не буде, бо лампи крайні, вони не дуже витягують навушники. Тобто на максимальній громкості. Зараз, якщо от така громкость зроблена, що наушники грають без спотворень там, тому, в принципі, я регулятор не ставив. Якщо додати гучніше, то починаються спотворення звуку, і це не дуже приємно так. І на навушниках я не думаю, що я буду колись його слухати на навушниках. Це так було зроблено, як то кажуть, щоб було.
Стосовно оцих от корпусів, одразу скажу вам, що ці корпуси хотів я придбати на AliExpress, але ціна там була, як я вам вже сказав, дуже дорогою. І перше, що мені спало на думку, щоб їх зробити самому. І от із чого я їх зробив. Із отаких от кришок. Мені сподобався їх, оцей форма їхня. Така, прийшлося тут верх трошки тут зачистити, там, щоб покрасити. Взагалі я не дуже дружу з дизайном. Маю на увазі, як зробити, щоб було рівно, красиво, викрашено чітко. Це не дуже. Спаяти схему, відремонтувати щось, це моє. Зробити щось таке, малярні оці роботи, все. Все, що я роблю, це так, на рівні, не знаю, третього класу середньої школи. Sony напис взятий з програвача CDP-18. Думаю, чому він буде в мене валятись. Пульт, він пультований, цей програвач. Ось з цієї сторони в нього є глазок, і от будь-яким пультом Sony він керується. Тобто, якщо вам хочеться керувати з пультом, будь ласка, будь-який пульт від Sony. І з ним буде пульт, і якщо я буду продавати, то, звісно, пульт буде йти в комплекті. Так, про це все я вам сказав. Рычаги зараз покажу. Це алюміній. Багато чого зроблено з алюмінію. Оця от накладка алюмінієва, оця ось оцей грибок. Це з такого величезного алюмінієвого конденсатору. Я спиляв верхню частину і зробив таку кришку. Оце все, оця от кришка захисна, зроблена зі старих компакт-дисків. Їх тут набрано штук, мабуть, 5 або 6. Вона така досить товстенька. Бачите. Планувалося ще отут зробити таку золотий кант такий, щоб було красиво, але поки що не знаю, з чого його робити, як. Може, хтось купе, зробить. Тут такий золотий. І хотілося зробити спочатку таку підсвітку на нього. Там був і світодіод вже вмонтований, але щось пішло не так. Не дуже я розумію, як зробити, щоб це борти оці світилися. Не знаю, як це робиться. Ну, воно мені, в принципі, не потрібно. Захист зроблений на лампи з алюмінію.
В принципі, більше тут нічого такого немає. Тут мінімалізм, по кнопках мінімалізм. Якщо ви хочете програмувати, або ще щось, є пульт. Програмуйте, що вам там потрібно. Так, поїхали далі. Давайте я його зараз вимкну, покажу вам всі його панелі задні і бокові. Бокова панель номер 1. Гніздо для наушників, більше нічого немає. Бокова панель номер 2. Отут от за фільтром світовим глазок для пульта. Все працює. Задня панель. Тут зробив отвори на ковпаках, щоб якесь було охолодження трансформаторів. Тут охолодження не потрібне, тут нічого такого немає, щоб нагрівалося. Вихід лівий, правий, аналоговий. Заземлення. Значок, бо тут плюс 350 вольт десь після конденсаторів для того, щоб живити лампи, аноди. Ну, все. Провід стандартний із Соньки. Забув сказати, дерево. Це бокові панелі з мого першого проєкту, які залишились. Поки що не буду вам казати, що то був за проєкт, але по панелях може вже хтось здогадатися, звідки вони були зняті, ці панелі. В принципі, зараз ще покажу вам. Давайте знизу, нижня панель. Якщо цікаво, отака ось панель. Там і видно і плати, такі отвори під охолодження. Ця панель теж заземлена, ось є заземлення. Тобто екран, все тут чітко. Все заекрановано, ніяких фонів, нічого немає зайвого, тільки те, що повинно бути. Які, друзі, диски я планував слухати на цьому апараті? Я дуже полюбляю рок-н-рол 60-х, 70-х, щоб ви розуміли. Ну, давайте от приблизно. Зараз ви почуєте, як він на моїй акустиці, на підсилювачі грає рок-н-рол кінця 60-х, початку 70-х.
Ain't that a shame? Ain't that a shame? Ain't that Up in the morning and out of school. Teacher, teacher, don't go to school. American history, practical math. Everybody clap! One hand! Woo! All right.
Тобто, бачите, все керується з пульта. Що стосовно саунду, для таких записів можна ще додати сюди записи, такі як Pink Floyd, все, що вінілознавці слухають на вінілі, кажуть, що це тільки на вінілі так грає.
Вони просто не знають, що воно може отак от грати, як оце. Вони б той вініл, мабуть, би трошки заховали кудись на полицю до кращих часів. І слухали би на компакт-дисках саме на отакому апараті. Це теж той самий вініловий звук, але без всяких шумів, потріскувань, втрати якості по частотній характеристиці, ну і все тому подібне. Не буду я все вам тут розповідати, я вже це все розповів. А на цьому, друзі, в мене все. Давайте прощатися. Сподіваюся, скоро зустрінемось з вами на каналі Vintage Voyage. Ви підпишетесь, і все буде у вас добре.
Vintage Voyage. Підпишись на канал.